Із Замкового узвозу в дірявий у Черкасах вулиця стала непрохідною. Зливи і відсутність ремонту роками руйнували покриття. Місцеві переповідають, неодноразово травмувалися у тамтешніх катакомбах. Владці ж на їхнє звернення, мовляв, уже не реагують. Як живуть заручники бездоріжжя та що їм обіцяють чиновники? Про це Ірина Малюкова.
Майже 4 роки тому сина Олександра поранили ножем. Відтоді самостійно пересуватися він не може. Щодня чоловікам доводиться долати зайвий гак у кількасот метрів, бо від їхнього будинку до найближчого асфальту тотальне бездоріжжя.
Когда-то давно был забор вообще закрыт, сделали калитку, с трудом договорились. Когда плохое настроение у начальства училища музыкального, то они грозят вообще тут закрыть нас, чтобы мы ходили только той дорогой своей.
Марина із сусіднього будинку за необхідності все ж виходить понівеченою вулицею та, переповідає, неодноразово травмувала ногу. У цю ж пастку бездоріжжя постійно потрапляють і інші перехожі.
Тут дети ходят на Днепр, тоже бывает такое, что даже один мальчик ко мне раз попросился, чтобы я ему обработала рану. Он упал, и, соответственно, у него была проблема с коленом. Скажем так, два человека в месяц травмируются.
Пані Олена на цій вулиці застарожила. Жінка каже, настільки страшного стану покриття давно не було. На її звернення в міськраду, мовляв, уже й перестали реагувати, а востаннє рекомендували латати дорогу власними силами.
Идет с музыкального училища вода, ну, с города сток идет по этому переулку. Размывает все время. Раньше мы щебенкой засыпали, сейчас никто щебенкой не засыпает. Я без конца надоедаю горсовет, мне дают 15 телефонов разных служб. Одни спихивают на других, и на том все остается.
Чиновники кажуть, про ремонт власними силами й не йдеться, але укладати там асфальт технічно неможливо, бо нормативні характеристики ділянки не підпадають під визначення дороги. Та обіцяють уже найближчим часом покращити тамтешній шлях.
Злива вимила промоїну. Ну, тобто ми її найближчим часом ліквідуємо. Вирівняємо дорогу, просто це дійсно такий апендицит виходить невеличкий в приватний сектор. Ну, от, який фактично, ну, не офіційно, на жаль, не є в складі нашої вулично-дорожньої мережі, тобто він виявився за межами червоних ліній. Але тим не менше ми це питання вирішимо, тобто вирівняємо і забезпечимо там нормальний проїзд.
Олександр сподівається, що врешті зможе прогулюватися з сином і власною вулицею. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.